Я прокинувся, і моя дружина вже не моя. Вона стала дуже відомою піаністкою і більше не зналася зі мною.
Ваше ім'я?
Рафаель? Дурня! Дурня! Маячня!
Що?
Дурня!
Дурень.
Сам такий.
Ти ж добре граєш у пінг-понг.
Феліксе, це неможливо, я вже сто років не грав. Я!
Дідько!
Привіт, зайчик.
А ти б краще залишився нудьгувати вдома.
Ти не йдеш?
Іду?
Ходи.
Так.
Знаєш, чого б я хотіла? Щоб ти мені зробив масаж, як тоді. Ти здурів, я кажу про ноги.
Звісно, ми масажували тоді ноги.
Так.
Допоможи мені повернутися в те життя, гаразд?
Так.
Я її бачу. І що мені робити?
Ну, слухай своє серце.
Що?
Моргана казала, що коли я глянув на неї вперше, її ніби блискавка вразила.
Мені твої блискавки не допоможуть. Ні, це працює. Вона дивиться.
Ну, от бачиш. Блискавка.